Всім привіт! Ласкаво просимо до нового челенджа «Велика, середня та маленька їжа». Незабаром ми дізнаємось, які ж ласощі дістануться дівчаткам на цей раз. Буде неймовірно весело і кумедно. Ну що, погнали дивитись? Ой, який апетитний шоколадний кубик! Ого, а у Марі набагато більше. А у Мії взагалі величезний. Ось це крутяк! Ема, не засмучуйся, проте ти будеш починати першою. Це правда. Мій куб такий милий та апетитний. Мм, а ще він неймовірно смачний. Ого, а що це там всередині? Нутелла? Вау, смакота! І сам шоколадний куб також неймовірний. Марі, можеш продовжувати? Подивимося, що всередині мого куба. Ого, та тут ціла купа маленького печива Орео. Як здорово, я їх просто обожнюю. Ммм. А ну-ка киш, всі Орео дістануться тільки мені. Як же це круто! Я просто про таке мріяти не могла. Ну а тепер спробуємо і сам шоколадний куб. Отак. Справжня смакота. Мія, тепер твоя черга. Нарешті. Ой, він такий твердий, що у мене не виходить його прокусити. Але я, здається, знаю, що робити. Я розіб'ю його за допомогою кірки з Майнкрафта. Так, спрацювало. Очманіти, подивіться, це ж купа цукерок ем енд емс. Як же вони апетитно виглядають. Дівчатка, це мій рай. Я сама велика фанатка цукерок ем енд емс. Треба з'їсти кожну. Що таке? А можна і нам, будь ласка. Дайте подумати. Гаразд, налітайте, я сьогодні добра. Велике дякую, Мія. Ага, твої цукерки такі смачні. Дівчата, а давайте тепер всі разом спробуємо шоколадний куб. Три, два, один, налітай. Це просто неймовірно. Так. Яка ж маленька пляшечка Кока-Коли дісталась Мії. А от у Марі вона побільше. Нічого собі. А у Еми просто величезна пляшка коли. Але почнемо ми, звісно, з Мії. Так, у мене сама маленька пляшка коли. Але проте вона сама смачна. І це все? Я навіть нормально розкуштувати не змогла. Тепер я кришку геть. Ой, пробачте. Вставляємо трубочку і спробуємо. Отак, як же смачно. Ой, я можу трохи випити коли Марі за допомогою ось цієї довгої трубочки. Тільки треба зробити це обережно, щоб вона не помітила. Так, вийшло. Нарешті я розпробувала цей чудовий смак Кока-Коли. Не може бути. Мія, яка нахабність. Дівчата, я хотіла підняти пляшку і випити коли, але, здається, вона дуже важка. О, до мене прийшла ідея краще. Вставлю в пляшку кран і з його допомогою легко налью трохи коли в стакан.
Ось так. Це ж простіше простого. А тепер саме приємне. Ох, яка смакота! А ну-ка віддайте, це моя склянка. І не смійте її чіпати. Ця кола лише для мене. Ммм, як же смачно. Ох, а це доволі втомливо. Дівчатка, я більше не можу. Зараз ми тобі допоможемо. Вперед, вперед! З такою крутою підтримкою мені море по коліна. Не сумніваюсь, тепер у мене точно все вийде. Так, залишилось зовсім трохи. Останні краплі. Супер! Я змогла. Дякую за оплески. Але без вас я б не впоралась. Ой, не можу втримати це в собі. Яка гидота! Пробачте, це все газики. Ой-ой, піца розміром з ніготь? Да уж, бідолашній Мії не пощастило. А от у Марі піца стандартного розміру. Ось це так. Ніколи ще не бачила таких громадних піц, як у Еми. Але починаємо ми знову з Мії, бо у неї сама маленька піца в світі. Так, все так, але навіть її я зможу з'їсти класно. Зараз покажу. Скористаюсь маленькими приладами, котрі я позичила у своїй ляльки Барбі, і наріжу піцу на шматочки. А тепер спробую. Ммм, нічого собі, як же смачно. Зупинитись неможливо. Хочеться все з'їсти і навіть тарілку облизати. Е, не треба на мене так дивитись. Можете продовжувати. Ура! Я так зголодніла, скоріше б спробувати. Ммм, смакота. І як же здорово тягнеться сир. А які смачні ковбаски. Просто пальчики оближеш. Чого тобі, Мія? Ти дійсно хочеш, щоб я поділилася з тобою кірками? Ну, добре. Так, я просто обожнюю кірки. Вони такі смачні. Ох, Мія, ну яка ти дивна. Ну, та й годі, прийшла моя черга. Я спробую як можна швидше з'їсти цю велику піцу. Почнемо з цього шматочка. Готово. Тепер наступний. І ще один. Ну от і все. Я все з'їла. О, ні, який великий живіт. Ай! Дівчатка, підійміть мене хто-небудь. Ого, сама маленька упаковка локшини, яку я тільки бачила. І вона дісталась Емі. У Мії середня упаковка, а от у Марі сама велика. Ну що, давайте почнемо з Еми. Давай, Ема, починай. Я не проти. Мені поклали маленькі китайські палички. Вони такі милі. О, ні, я впустила свою локшину. Ну і годі, я впораюсь і без паличок. Ммм, як смачно. Але дуже-дуже мало. Досить з мене сміятись. Мія, продовжуй. Чудово, я якраз зголодніла. А ще я професіонально володію паличками, тому мені не складе ніяких зусиль їсти ними.
Ну що ж, спробуємо. Я буду засмоктувати цю локшину до тих пір, поки вся локшина не закінчиться. Давай, Мія, ти зможеш. Ми за тебе вболіваємо. Все, я втомилась чекати. Я все. Так, Марі, можеш продовжувати. Так, де там мої палички? Ой, дівчатка, пробачте, я захопилась. Ми це в тебе заберемо від гріха подалі. Тоді я буду їсти руками. Ох, як же смачно! Я так зголодніла, що миттю все з'їм. О, здається, мені підходить така зачіска, та ще й смачна. Здається, Марі застрягла. Допоможіть! Який же маленький капкейк. А ось у Еми середній. Нічого собі. У Мії капкейк просто величезний. Виглядає дуже апетитно, але починаємо ми, як завжди, з самого маленького. Самий маленький, значить, самий смачний, зрозуміло. Отак, це просто чарівно. Шкода, що я вже все з'їла. О! Ей, не чіпай, це моє. Я його з'їм сама. Ой, у мене на носі трохи крему. Ммм, до мене прийшла ідея. Розділю капкейк на дві частини і складу крем всередину. Так я точно не забруднюсь. Погодьтесь, крутий лайфхак. Ну а тепер спробуємо. Ммм, як же смачно. Мені дуже подобається. Я все. Мія, продовжуй. О, так це ж моя черга. Ура, ура, ура. Крем просто смакота. Але гадаю, що за допомогою ложки їсти його буде набагато зручніше. Лети сюди, смаколик. Ох, я не можу, це розкішно. Хочу з'їсти його весь. Ну а тепер ложку геть. Буду їсти руками. О, так, так навіть смачніше. І, Мія, ти вся брудна. Ну і що? Проте мені було дуже-дуже смачно. Сподобалось наше відео, тоді швидше ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. А ще пишіть в коментарях, які солодощі ви б хотіли збільшити в сто разів. Можливо, саме вона з'явиться в нашому наступному ролику. Ну а поки що, бувай!